Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні гуляємо пляжем Benagil та будемо вчити найбільш популярні слова та конструкції в португальській мові. Benagil – це невеличке село на південному узбережжі Алгарве. Популярне це стало через те, що тут знаходиться печера і в ній пляж. Напевно, багато хто бачить ці фотографії цієї печери. Але сьогодні прогуляємось місцевістю цією, тому що сам доступ до пляжа зараз закритий, великі хвилі, на вулиці зима, тому попасти туди неможливо. Друзі, я створив такий формат відео для того, щоб показати вам красиві місця Португалії, ті місця, які сам люблю відвідувати, та одночасно вивчати португальську мову. Тому підтримайте канал, покладьте лайки, напишіть в коментарях, чи ви бували в цих місцях, чи не бували, та давайте вивчати португальську мову. Сьогодні розглянемо фрази, які допоможуть нам в повсякденному житті знайомитись з людьми, які задавати їм якісь питання і тому подібне. Наприклад, як запитати людину, як її звати? Como se chama? Como se chama? Як вас звати? Тобто це більш формальне запитання. Можемо запитати на ти. Como te chamas? Como te chamas? Як тебе звати? Como te chamas? І відповідаємо на це запитання Chamo-me Володимир. Мене звати Володимир. Chamo-me Володимир. Наступне. Que idade tem? Або que idade tens? Que idade tem? Скільки вам років? Або que idade tens? Скільки тобі років? De onde é або de onde és? De onde é? Звідки ви? Або de onde és? Звідки ти? Наприклад, Eu sou da Ucrânia. Я з України. Eu sou da Ucrânia. Дуже приємно. Muito prazer. Muito prazer – дуже приємно. І коли вам щось побажали або сказали, що також приємно, ми можемо відповісти igualmente. Igualmente. Мені також. Тобто мені також приємно, наприклад, igualmente. Де ви або де ти живеш? Onde mora? Onde mora? Тобто де ви живете? Onde mora? Або onde moras? Де ти живеш? Onde moras? Де ти живеш? Eu moro em Lisboa. Eu moro em Lisboa. Я живу в Лісабоні. Наприклад, ми хочемо спитати людину, котра година. Que horas são? Que horas são? Котра година? Que horas são? Ну і відповідаємо. São quatro da tarde. Наприклад, são quatro da tarde. Amanhã faço anos. Amanhã faço anos. У мене завтра день народження. Якщо ми хочемо привітати з людиною з днем народження, то кажемо просто «Parabéns! Parabéns! З днем народження! Parabéns! Bom fim de semana!
Bom fim de semana. Хороших вихідних. Bom fim de semana. Boas festas. Boas festas. Хороших свят або веселих свят. Boas festas. Como está? Або como estás? Como está? Como está? Це буде як у вас справи. Так? Como está, коли ми звертаємося більш формально. Або неформально como estás? Como estás? Тобто на ти ми звертаємося до друзів, до знайомих, кого ми знаємо. Como estás? Як справи? І вони або ми можемо відповісти Estou bem, obrigado. Estou bem, obrigado. Коли нам потрібно буде спитати, чи розмовляє людина англійською, ми запитаємо Fala inglês? Fala inglês? Тобто ви говорите англійською? То більш формальне запитання. Fala inglês? Ви говорите англійською? Або на ти Falas inglês? Ти говориш англійською? Falas inglês? Якщо людина розмовляє дуже швидко, ми би хотіли, щоб вона говорила більш повільно, можемо попросити про це. Podia falar mais devagar? Podia falar mais devagar? Тобто ви можете розмовляти більш повільно. Podia falar mais devagar? Наприклад, ви щось не зрозуміли і хочете попросити, щоб людина повторила. Тоді попросимо в такій формі. Podia repetir? Podia repetir, por favor? Або Podia repetir? Тобто, будь ласка, повторіть. Або ви можете повторити. Podia repetir? Тобто, ви можете повторити. Також, наприклад, ми не знаємо, який сьогодні день, та хочемо уточнити, який же сьогодні день. Тому спитаємось так. Que dia é hoje? Que dia é hoje? Який сьогодні день? Que dia é hoje? І відповісти нам можуть Hoje é segunda-feira. Hoje é segunda-feira. Сьогодні понеділок. Вас хтось хоче запросити десь погуляти або, можливо, питається, чи ви не зайняті, ви можете відповісти Hoje estou muito ocupado. Hoje estou muito ocupado. Сьогодні я дуже зайнятий. Hoje estou muito ocupado. Якщо ви жінка, то скажете Hoje estou muito ocupada. Hoje estou muito ocupada. Я дуже зайнята сьогодні. У випадку, якщо ми щось не зрозуміли, то скажемо Não percebo. Não percebo. Я не розумію. Não percebo. Якщо нас запитують, como estás, тобто як ти, але ми себе погано почуваємо, тому можемо відповісти Não me sinto bem. Não me Sinto bem. Я себе погано почуваю. Não me sinto bem. Друзі, вивчення мови не є таким складним процесом, коли є ентузіазм та бажання це робити. У вас повинна бути певна любов до португальської мови, до португальської культури, до португальської природи. І тоді ви захочете цією мовою говорити. Дуже важливо емоціонально підв'язатися до мови, емоціонально підв'язатися до культури, і тоді в цьому буде результат. Тоді він буде найбільш швидший та більш приносити більше задоволення, чим просто кожен день зубрити слова, кожен день там, не знаю, дивитися якісь фільми, які вам взагалі не подобаються. Тобто все, що ви робите і що пов'язано з мовою, повинно вам приносити задоволення. Перейдемо до поповнення словникового запасу та вивчимо деякі слова. Hoje. Сьогодні. Hoje. Сьогодні. Hoje à noite. Сьогодні вечором. Hoje à noite. Ontem. Ontem. Вчора. Ontem. Amanhã. Завтра. Amanhã. Завтра. Depois de amanhã. Depois de amanhã. Післязавтра. Esta semana. Esta semana. На цьому тижні. Esta à noite. Сьогодні вночі. Esta à noite. Сьогодні вночі. Tarde. Пізно. Tarde. Пізно. Cedo. Рано. Cedo. Рано. Agora. Зараз. Agora. Зараз. Mais tarde. Mais tarde. Пізніше. Давайте вивчимо дні тижня. Segunda-feira. Понеділок. Segunda-feira. Понеділок. Terça-feira. Вівторок. Terça-feira. Вівторок. Quarta-feira. Середа. Quarta-feira. Середа. Quinta-feira. Четвер. Quinta-feira. Четвер. Sexta-feira. П'ятниця. Sexta-feira. П'ятниця. Sábado. Субота. Sábado. Субота. Domingo. Неділя. Domingo. Неділя. Слова, за допомогою яких ми можемо покласти питання. Onde. Де. Onde. Де. Quando. Коли. Quando. Коли.
Quanto. Скільки? Quanto. Скільки? Por quê? Чому? Por quê? Чому? Quem? Хто? Quem? Хто? Como? Як? Como? Як? Aonde? Куди? Aonde? Куди? Ну ось підходить к кінцю наша прогулянка. Дякую, друзі, що були зі мною. Напишіть, будь ласка, чи сподобався вам такий формат відео. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей.